Вітаю вас, дорогі учні! Я Олена Бахчаджиоглу, вчителька алгебри у дев'ятому класі. Сьогодні ми познайомимося з системами лінійних нерівностей з однією змінною. На попередніх уроках ми навчилися розв'язувати лінійні нерівності з однією змінною. Проте раніше нам траплялися лише завдання, в яких на вираз зі змінною накладалася лише одна умова. А що, коли умов буде декілька? Тобто, наприклад, Вадим хоче намалювати картину. Для цього йому необхідно хоча б п'ять тюбиків фарби, кожен із яких коштує не менше сорока гривень. Вадим має двісті п'ятдесят гривень. Скільки грошей він може витратити на придбання фарби? Тобто на орієнтовну суму грошей, що витратить Вадим, є оцінка знизу. Це сорок помножити на п'ять. Адже хоча б двісті гривень він має витратити. І є оцінка згори. Це двісті п'ятдесят гривень. Адже він не може витратити більше, ніж у нього є. Тобто Вадим може витратити від двохсот до двохсот п'ятдесяти гривень. Фактично, розв'язуючи попередню задачу, ми мали одразу дві нерівності і, як наслідок, розв'язували систему лінійних нерівностей. А ось інший, математичний приклад. Нехай є вираз квадратний корінь з двох ікс додати чотири, додати квадратний корінь з шість відняти х. Знайдімо область допустимих значень цього виразу, тобто множину значень змінної, для яких цей вираз має сенс. Цю множину ще називають областю визначення виразу. Підкореневий вираз має бути невід'ємним, а тому одночасно мають виконуватися такі дві умови, або ж нерівності. два ікс додати чотири більше або дорівнює нулю та шість відняти х більше або дорівнює нулю. Тобто потрібно знайти всі значення змінної, що одночасно задовольняють обидві нерівності. Якщо треба знайти всі спільні розв'язки двох або кількох нерівностей, то говорять, що треба розв'язати систему нерівностей. Систему нерівностей, як і систему рівнянь, записують за допомогою фігурних дужок, як зображено на екрані.
Означення. Розв'язком системи нерівностей з однією змінною називають значення змінної, яке перетворює кожну нерівність системи на правильну числову нерівність. Означення. Розв'язати систему нерівностей означає знайти всі її розв'язки або довести, що розв'язків немає. Усі розв'язки системи нерівностей утворюють множину розв'язків системи нерівностей. Якщо система розв'язків не має, то говорять, що множиною її розв'язків є порожня множина. Область допустимих значень виразу квадратний корінь з два ікс додати чотири додати квадратний корінь з шість відняти х – це множина розв'язків системи нерівностей два ікс додати чотири більше або дорівнює нулю та шість відняти х більше або дорівнює нулю. Розв'яжімо цю систему нерівностей. Для цього в першій нерівності перенесімо плюс чотири на інший бік. Отримаємо два ікс більше або дорівнює мінус чотири. У другій нерівності перенесімо мінус х на інший бік і матимемо шість більше або дорівнює х. Тобто другу нерівність ми розв'язали. Щоб знайти розв'язок першої нерівності, поділімо обидві частини нерівності на два. Отримаємо, що х більше або дорівнює мінус два. Оскільки обидві нерівності мають виконуватися одночасно, то потрібно знайти такі значення х, що є спільними розв'язками для обох нерівностей. Щоб краще зрозуміти, які ж ікси є розв'язками системи нерівностей, зобразімо відповідні розв'язки на координатній прямій. Х більше або дорівнює мінус два зображають у вигляді променя з початком у точці мінус два та напрямом праворуч, тобто на збільшення. Кружечок біля мінус двох ставимо заповнений, адже мінус два включається в множину розв'язків нерівності. Х менше або дорівнює шести зображають у вигляді променя з початком у точці шість та напрямом ліворуч. Аналогічно, кружечок біля шести заповнений, як зображено на екрані. Зображені множини мають спільний відрізок від мінус двох до шести.
Тобто перерізом або перетином променів від мінус двох включно до плюс нескінченності та від мінус нескінченності до шести включно є відрізок від мінус двох до шести. Позначення для математичного символу перерізу зображено на екрані. А тому множиною розв'язків є отриманий відрізок, тобто довільне число з відрізку мінус два, шість є розв'язком системи нерівностей. Щоб краще зрозуміти всі аспекти розв'язування систем нерівностей, розв'яжімо легші приклади. Приклад один. Чи є числа два і п'ять розв'язками системи нерівностей? три ікс відняти шість більше або дорівнює нулю та п'ять відняти два ікс менше нуля. Розв'язання. Почнімо з числа два. Підставмо його замість х у першу нерівність. Отримаємо три помножити на два відняти шість більше або дорівнює нулю. Це правильна нерівність, тобто два є розв'язком першої нерівності. Тепер підставмо х дорівнює два в другу нерівність. Матимемо п'ять відняти два помножити на два менше нуля. Ця нерівність не виконується, а тому число два не є розв'язком даної системи нерівностей. Підставмо тепер х дорівнює п'ять в обидві нерівності. Матимемо три помножити на п'ять відняти шість більше або дорівнює нулю. Та п'ять відняти два помножити на п'ять менше нуля. Обидві нерівності є правильними, а тому х дорівнює п'яти є розв'язком даної системи нерівностей. На наступному уроці попрацюємо більше з перерізами числових множин та будемо й далі розв'язувати нескладні системи лінійних нерівностей. Отже, сьогодні ми дізналися, що таке система лінійних нерівностей та навчилися розв'язувати деякі з них. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!